Так, покажу вам зараз свої валуни, які вже повисихали. Коротше, прикол в тому, що якби в мене вистачало терпіння дочекатися, поки висохне одна половина і потім робити другу, то, в принципі, можна було б робити і кулю. Оця частина – це та, яка стояла у відро. Тобто в мене важка частина трохи наплила і вийшла така, що це? <laughs> Випуклість. А так, якби е, я все-таки робила половину кулі е, і після висихання перевертала, то, ну, була б нормальна така шарообразна форма. А, але я буду робити валуни, це буде низ, тут треба буде просто трошки доліпити, а, а там зараз переверну і покажу, як виглядає верх. Так, верх виглядає зараз ось так. А, воно просто цементне, і мене це не влаштовує, бо я хочу фактуру камню робити. Тому я ще зверху буду а, наносити гіпертуф, але це вже коли на вулиці можна буде дихати, бо зараз тут е, взагалі знаходитись неможливо. Але е, сама ідея з плівками, якщо вони е, досить щільно скомкані, вона робоча. Зараз покажу ще одну штуку. Друга маленька кулька. А, і ось тут, бачите, це вм'ятина. Це місце, де а, була неплотно плівка змотана, і тому при натисканні вона тут тріснула. Але мені здається, що це відбулося ще на етапі сушки, і якби тут було достатньо армування, ну це можна заліпити ще поверху, то вона б тут засохла просто такою коркою і нічого б не було тут ніякої вм'ятини. Але це можна пофіксити. Ця куля теж ось так зараз. Там так само зробилась така штука через те, що вона стояла у відрі, і я хотіла все одразу. Все і одразу. Оце також буде ось так стояти, і я ще буду її доліплювати. Так, а із газоблоку в мене вийшов от такий прикольний булижник. А, тут також колір цементу мені не подобається, тому я хочу ще зверху його е, потім покривати також гіпертуфом і робити йому трошки таку текстуровану поверхню. Але загалом прикольна фігня вийшла. Там, бачите, шматки е- газоблоку просто зліплені і потім поверху покриті сумішю.
Ось так виглядає гіпертуфна текстура. І вона прям прикольна. Це сильно зашкрябана. Тут є ось така більш гладка. Але саму форму мені треба ще трошки дороблювати, бо ось тут у мене, бачите, дірка, наприклад. Я сюди підкладала, тут не видно через тінь. Я там підкладала камінь, щоб там була така впадинка, але тут зробилася дірочка. Я планувала сюди або землю насипати, або, ну, я не знаю, напевне, воду більше, ніж землю, бо кашпо я не планувала робити, а просто таку тацю для води. Або придумаю, як це прилаштувати до ставка, і щоб через неї якось вода проходила. Але це тільки якщо вона висохне і буде все ок.